Відносини – це твоє персональне бажання, а не потреба. Ти можеш бути щасливим без стосунків, але що важливо? Поки ти не навчишся любити себе, у твоє життя приходитимуть люди, які не зможуть зрозуміти, як любити тебе. Вони будуть відображенням твого внутрішнього стану. Якщо ти йдеш у стосунки із почуттям порожнечі, цей вакуум ніхто не заповнить. Це як піти до магазину на голодний шлунок. Ти набереш купу непотрібного, аби просто задовольнити цю потребу. У відносинах працює той самий принцип. Коли ти біжиш у стосунки, щоб заткнути внутрішній голод, ти обираєш не ту людину. Це не вибір достатку, це вибір із страху бути одному. А страх зазвичай приводить не туди, куди потрібно. Стосунки мають бути продовженням твого внутрішнього щастя, а не спробою його знайти. Подумай про це.